Колеги, дорогі батьки, бабусі, дідусі, любі діти. Начебто вчора ми відправляли вас на канікули, і ось він прийшов уже день першого дзвоника. Я вітаю вас! Сама природа вітає вас сьогодні таким гарним днем, яким нас не балувала уже декілька тижнів. Нехай цей навчальний рік стане для нас насправді святковим. Тому що сьогодні я мушу сказати, що такого свята, яке ми звикли бачити в сімнадцятому ліцеї, з феєрверками, золотими дощами, ми сьогодні не побачимо, бо країна наша в вогні, бо країна наша в війні. Тому найкраще моє побажання, щоб самим найближчим часом отой мир, якого я вам бажаю кожного разу, і якого я вам бажаю сьогодні, став для України таким звичним, яким він був раніше. Ми вигравали всі конкурси на протязі минулого року. Ми вигравали конкурси МАН, олімпіади. Ми їздили на всесвітні, на міжукраїн-, на всеукраїнські конкурси. Ми привозили звідти нагороди. Ми будемо продовжувати працювати. Найбільше наше, найважливіше завдання – це гарно навчатись. Наша батьківщина чекає від нас того. І я впевнена, що кожен учень, кожен вчитель зробить все для того, щоб батьківщина ним пишалась. І нехай цей рік стане роком миру, спокою. Нехай всі ті, у кого сьогодні неспокійна душа на цій урочистій лінійці, нехай всі ті, хто мають когось там, де війна, нехай їх душа заспокоїться тим, що все це закінчиться, закінчиться мирно. Наша держава мужня, наша держава сильна, вона переборе всі біди і неприємності. Всім вам, любі, дорогі, шановні, я бажаю, щоб рік був гарним, щоб навчання було цікавим, щоб робота радувала і щоб мир повернувся в нашу країну, в нашу єдину Україну, яка є, була і буде єдиною Україною.